Навмисні підпали минулорічної сухої трави та очерету частішають з настанням весни. Найперше від таких пожеж страждають звірі і птацтво. Крім того, неконтрольований вогонь часто виникає біля житлових будівель. Екологи застерігають, якщо вчасно не запобігти цьому, маленький вогонь може перерости у масштабну пожежу. А це ризик не лише заплатити штраф, а й втратити матеріальне добро, а то й здоров'я.
Такі дії караються законом. Наші служби теж виїжджають, коли отримують сигнал. Відповідальність передбачена статтею сімдесят сьомою, примітка один Кодексу про адмінправопорушення, і карається накладенням штрафу за незаконне спалювання від ста сімдесяти до трьохсот сорока гривень на порушника.
Спалюють минулорічну траву не лише господарі на території присадибної ділянки, а й державних заповідників. А там можуть загинути дикі птахи та звірі, що занесені до Червоної книги України.
Це Сирецький заказник, оцей, що примикає до Тернополя зі сторони Білої. Там теж випалюють і потім масово там гинуть і місця гніздування диких птахів. Нами виїжджалося, були нараховані збитки десь порядку півтора мільйона, і ці всі матеріали передані в правоохоронні органи.
Екологи застерігають людей не порушувати закон та ставитись бережно до природи. Розповідають, траплялись випадки, коли спалювання трави на власному городі призвело до штрафу понад двісті сорок тисяч гривень. Адже через сухе листя вогонь швидко перекинувся на ліс, що був поблизу.
Сухе листя, то все треба складати, хто має можливість, в компостні ями, на перегнивання, і пізніше це буде досить велика корисна річ.